Ми не дуже то задоволені вироком, тому що зам'яка міра покарання. Пішло з життя двох хлопців на двадцять третьому році життя, яким ще було жити і жити і жити. А вбивця не дав, не дав йому. І до останнього, до останньої хвилини, я б сказала, він так і не визнає себе винним. Він взагалі не милосердний, він є дуже, як би вам сказати, жорстокий навіть до того горя людського, що сталося.
По його вині.
Ми по, по його вині, в дійсності, по його вині, і як чоловік підказує, ми вважаємо, що вирок суду за м'яким, тому що людське життя дуже щось цінилося дешево, особливо наших дітей.
Дешево.
Ми вже говорили, що казали, що чужих дітей не буває. І ми думаємо, що і наші діти були повинні бути не чужими, а такі.
І тим більше, що він скоїв злочин з обтяжуючими обставинами. При обтяжуючих обставинах.